Так, ну що, дай Боже здоров'ячка, мої любі друзі. Знову у нас відео і знову у нас про літак. Це той ж самий літак, який недавно я робив відео, той ж самий Юнкерс, де от знайдені ті великі запчастини. Неймовірно, щоб в теперішній час таке знайти, але не про це мова. Зробили ми черговий вихід, як завжди, наша така тверда компанія, яка завжди виїжджає. Цього разу ми вирішили походити, йти безпосередньо на місце, де була кабіна. Я дивуюся, як ті рази не було знайдено, бо це не перший раз на цьому літаку. І, чесно кажучи, перекопано там добряче, все це ви по ходу побачите. І, ну, історія вже, як було попередньо сказано, що там в червні 41-го року він був підбитий або з землі, або з неба. Ну, там, чесно кажучи, в архівах, так як ніби трошки повідомляється про те, що він був збитий ППО. І підірвавшись в прямому попаданні, він вибухнув в повітрі. Не знаю, чи він був з бомбами, що він тому і такий вибух був. Ну що ж, літак цікавий, як по ходу у нас намічається скоро знову експедиція, і ще буде музей знятий. Ну а що, а зараз вам приємного перегляду. І, як то кажуть, не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Нічого собі. Якби ми збирали гриби, то вже тут вже би відро було.
Там на Відро? Три, напевно.
Ну мішок.
Два відра, бля. Я маю два мішка великих на деталі.
Але в такому випадку, якщо будете різати, знімайте тільки одні шляпки, не треба.
Нічого собі, диви, диви. Ого-го-го. Ого-го.
А ти дивись скільки, вон де закінчується. До кінця бревна.
Нічого собі.
Я думав, що поганки. Володя спробував на смак.
Ні, це підпеньки.
Ну все, беремо тоді, по зворотньому.
Дивися, отам по дереву.
Так вон всі по схилах, бачиш?
Ну, весь схил, та. Капець.
Слухай, да, дивись. Ну то ми вже щось знайшли.
Та.
На зворотньому шляху щось буде.
Є шилдик. Сподіваємося, що він має відношення до літака. Що то не від якогось трактора.
Ось зараз почистимо, бо треба водички. Хлопці вон там підпеньки збирають. Ти водички не маєш?
Маю.
О, треба трошки водички, бач?
Але в мене вода. Кока-кола піде?
Та блін. Бач, я чуть-чуть дряпнув і там видніється, що щось є. Шилдик є.
Є.
Але ну який, то ще таке.
Нам їх завжди бракувало.
Зараз ото аж мені, знаєш, аж хвилююся. Тик-тик-тик-тик, так сильно не лий.
Якісь номера є, але я би казав, давай його не будемо тут мучити, його треба відмочити нормально.
Угу.
Якісь цифри там бачу, ну надпис є.
І надписи є. Вон вверху щось пишуть, бачиш?
Да. І тут якийсь номер є, але
Так, ну що, такі підкови, в принципі, господарці не дуже то потрібні. Але зверніть увагу, яка її ширина. Такі переважно татари використовували. За часів козаччини, я так думаю. Ймовірно. А ти що думаєш?
Можливо. Так, вона по своїй ширині
Цілком нагадує то.
цілком нагадує, так. І, до речі, у гарному дуже стані.
Та.
Якщо гарно повбивати ту заржавілу частину.
<laughs> Отам шилдик, а тут підкова.
Тримайте, гарна знахідка. Це на вдачу.
Та. Да, це дійсно. Я колись їх викидав, тепер цього разу, напевно, що візьму.
Давай.
<laughs> Так, що цікаво, що я, чесно кажучи, місце не впізнав.
воно тут.
Я не впізнав це місце. Та ось тут, а тоді вон там трясся його. Ну. І що, у нас є запчастини вже, підковки оці, що показували. Тут тільки що мені оця штукенція, но тут не підписані вони. Бачите, нержавіючка, трубка, кусочок шланга не підписано.
Це там далі було.
Тут хлопці вже теж познаходили.
Щось таке Женя знайшов велике. Тут може, ну коротше, ні, якась циферка навіть є. Здається, 4, але треба все мити.
О, теж якийсь хомутик. Та, ну що ж.
Не бачу я там. Щось може буде, якісь циферки.
Угу.
Але ми тільки почали.
Так, ми тільки, тільки прийшли на це місце.
Туди.
Метрів 10 звідси максимум, дорога, от вона.
Ага.
По ній йдеш.
Отуда?
Так, і вона йде туди. Ну, та карта польська. Вона йде, коротше, туди, туди, туди.
Але ти туди не ходи, бо сніг на голову впаде і зовсім мертвий будеш.
Добре, буду обережний.
<laughs> Будь обережний.
Башка.
Та отут теж, бачу, коротше, ми шурфимо, отут всякі.
Брати, коротше, сито і так.
<laughs> Так, йдемо глянемо на той шилдик.
Тебе перчатки які? Ті теж прогумовані. Треба такі муки верши, що є.
Треба водичкою для серця його нафіг.
Ну, фігня, вода, в принципі, є. Що скажеш, терти, не терти його?
Красиво. Ні, не терти.
А я потру. Чик, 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 чик.
Може, треба плюнути.
Та ти диви. Ну, я думаю, то не головний. Але 1940 бачу.
Ну, то не старається, бо то є на гравіровка, якби, а то і краска.
600, 2000. Ну, 6 цифр, типу, якби номер мав би бути.
Фарба.
А раптом, хоча рідкість, но 136, 839.
<laughs>
Das ist fantastisch, ja.
Так, де би кинути?
Тільки не загубити.
Та нічого, я потім покажу, де він.
У мене красивіші, просто мені треба ще цей.
Це треба відмивати.
Так. Ну, два шилдика є, це вже є досягнення. А ми отут то все розриваємо.
А я хочу знайти або жетон льотчика, або кольцо льотчика.
Ха-ха, а хто ж не хоче?
Тому що тут все горіло, кабіна була тут.
Та воно, бачиш, отам, вон там навіть кусочок шкіри знайшли були від шолома. Отут всяке, оця вся зона. То таке, то як повезе. Ага. І я знайшов. З буквами.
Терти будем?
Ну та.
Ні, він нормальний, нічого не буде.
Ба, ні, кусок відламаний, бач, його вирвали.
Ну, то такий круглий, то десь з приладів може. Йо-моє.
Ха-ха-ха. Номера є.
Та не тільки не треба водою, гарний дуже такий.
Ну.
Номера якісь є.
Та. 17, 80, цей 45, 17 А.
А 5 може? Ні, там нема 5.
Бач?
8 окремо, 45-17 А. Ні, десь що з електрикою. 1,2 км чи кіловат, щось таке. Зверху. Треба помити просто водою його. Гарний шилдик.
Та, тут ще щось. Ти, ран, ти, дер, Ханденбур.
А такий як тобі?
О, ну. Ну, це ми то сьогодні з шилдиками. Третій сьогодні. Третій шилдик сьогодні.
Третій, да? Третій.
То капець, блін. Це ми, як то кажуть, молодці. Молодці. Так, ну я емоційний досить. І я от тільки що в мене знахідка була, я як викрикнув Андрій: "Вау, ти не страшно!" <laughs> Ну, що сказати, ну, в принципі, в мене вже третій сьогодні. І ось такий, бачите, знову шилдик. Шилдик, номерочки там є. Чуть-чуть він отут має таке. Ну, ми його акуратненько.
Ми його акуратненько, ну, помиємо, подивимося, що то таке. Кіловати знову пишеть. <laughs> Ти настрашився, так?
А ну чекай, не ховай. Да?
<laughs>
О, ти такий гарніший вже. Тоже щось з ватами пише.
Та.
То від приладів, мені здається, то йде.
Може бути. Може бути. Між іншим, тут є сигналів. Ну дивися, я не знаю, як пропускали.
Багато. Ну тут, розумієш, все в сигналах, тому.
Дивися, вон отакий здоровий кусок. Ну як його пропустиш?
Ну, супер. Якщо він глибше, він теж тоненький сигнал дає.
Та він наверх, то він дзвонить і перегруз йде аж.
Ну, не знаю.
Ну.
Хтось так копав.
Так, хлопці десь там пікають, ходять. Я вже не думаю, що ми довго вже будемо. Тут друга година. Але в мене отут такий козирний був сигнал. Випалив отакий собі циферблат. Отут, щоб, блін, не позривати, тут сотня. Тут не знаю скільки, 20 чи 80. Ось, ну треба акуратненько помити, почистити. Так. Ось такий цей. Ну, зараз ще трошки тут покручуся. От якраз ото все я отут знаходив. Ха-ха-ха. І шилдики отут познаходив. І оцей.
Тут є. Це вже. Який в тебе, Вітя, виїзд вже, скажи мені?
Досвіта велика. А фік його знає.
Ну, поза 10 точно.
Ну та.
І поза 20.
Там клеймо є, ото що цікаво, блін, то просто я.
Да, тут клеймо є. Там ще текстоліт був згорівший з надписю, я сфотав, але не забрав, бо він такий розсипається. О, Женя, давай цю ще. Як Володя каже, що то таке, Володь? Блокірування? Мозги?
Мозги самоліта.
Масленка.
Ні, то не фільтр масляний.
Ні-ні, то зовсім інше щось.
Ні.
Ну там щось пишуть.
Комутатор щось, конденсатор.
Вот, того разъем.
А ну тут попили, бо тут може шкала була якась.
Може скрити, може там щось ховав?
Там щось всередині щось є, між іншим.
Щось є, або земля, або ні.
Воно закручене.
Ну, коротше, фішка була тут.
Ну.
Цікава штука, поки що без поняття, що то таке.
Треба читати.
Без поняття. Що така текстолітова була ручечка. А, покажи ту вилку, що на борту мали, з срібною ручкою. Пілот мав.
То еліта, я моя, але то що знає.
Так. До речі, дивись, бачиш, я знайшов звіно тої від пушки, мені здається, але та гільза, що була, то вона не звідси. Щось ще крупніше. Хіба воно?
Слухай, а може це тут зенітки та, що збила?
Але то отут було зразу, то деталі всі були серед них. Ну як так, то десь
Ні, ну гільза то.
то рахуй двадцятка, а то 37, по ідеї.
Гільза від кулемета.
А та ручка, дивись.
А то тридцятка.
Це срібна цей.
Срібний цей від ножика.
Литєва. То не цей, а лита.
Якийсь пілот колись мав.
Аристократ.
Ну, Володя знайшов, дивись, ще таке. От та штука, знаєш, що це таке?
Резистор, конденсатор.
Резистор, да, щось таке.
Ну.
А ти кажеш.
Фарбів ще. Так що, а, шкельця цікаве, дивись. Оце от.
Ну.
Одне маленьке, здається, може навіть бути з окулярів таких, захисних просто.
Може бути окуляри, а може бути.
А це, може, якісь ще більше окуляри, чи маска якась була.
А може з приладів, а?
Може з приладів.
То пластмасове, то скляне.
Да.
А то якась пляшечка була, вон малюнок навіть лишився в ній.
Може ми
То від шнапса.
одеколон. <laughs>
А, оця штука ще цікава. Така створка є.
Угу.
Як на мене, вона щось з панелі частково.
А десь я таку меншу частинку теж таку знаходив.
Бачиш? І мені здається, вона на панелі була. І навіть тут надпис якийсь може бути.
Ну, експертиза покаже.
Так, треба буде помити її. Що в нас тут було? І навушник був.
Так, це навушник був.
Це якийсь прилад ще був один.
Та, то теж там де та лопать була.
Ну, шилдиків багато сьогодні. Добре є.
Ну, от ж я ще не бачив, от, я ще не бачив, що було червоне донышко.
Ну того теж не знати, що то є таке.
Дивно.
Точно.
То якийсь пофарбував дембіль. Нема мав що робити, пофарбував його.
Та.
Думаєш?
Але це теж цей маузер.
Та.
Але дивна куля якась.
Лак від ногтів так собі, коротше, помалював.
Ні, так вон букви видніються.
Еска. С.
Славіку прийшов, і Славік такі штуки любить.
Одне сміття напише.
Да, цікаві. Маршал. Що за маршал? 55,3 ампера. Оця от сама цікава, як на мене. Вдруг номер літака.
Вона така підозріла.
Вона якась нестандартна. Не як ці. То теж ампери щось. То шкала. Що ти, Володя, скажеш? То звідки шкала? Де розмітка?
А там що Сіменс пише, що внизу?
Та там нема різниці.
Є 100, 200, 300, да?
Ні.
Едіс? Ні.
Або Bosch, або Siemens.
Чи Едісон? Ну, зараз чекай, я так не бачу.
А там Siemens писали в основному.
Зараз я збільшу.
Ні, там щось написано, ну.
Що тут пише?
Дай прочитаю.
Госен.
Боссен.
Го.
Може
Госсен.
Госен.
Гессен. Гессен.
Гесен.
Гесен.
А що тут Гессен?
Гессен. А щось таке є слово.
А що таке ге? А ну переклад цей.
Гессен.
Зараз будемо знати, від чого то.
А тут інтернет поганий. Ні, то виробник.
Ні, я думаю, що то не виробник.
Ні,
Як на мене написано Боссен.
А ну дай.
Ні.
Є 100, 200, 300 і, напевно, 400. До 400. Швидкість, напевно.
може тиск?
А ні, напевно, швидкість. 400.
Єсен чи як?
Гессен.
Йосен.
Госсен.
Йосен, то щось означає, блін, я маю. Як ми такого не знаємо?
Ну.
Я зараз подивлюся. Якщо тут інтернет ловить.
А ну подивись. <laughs>
Гесен.
Володя в цих деталях.